Всім привіт! З вами канал BAYKY, я Максим Лозовський. Сьогодні наша тема – це вибір а, задньої резини для ендуро мотоциклу. В попередньому відео ви, може, бачили, як я страждав, а, катаючись на своєму мотоциклі. Мені зовсім не сподобалася резина, як вона себе поводить зараз. Настав час а, вибрати а, нове колесо заднє. Так, це в нас а, сімсот п'ятдесят чотири без полоси, вона йде в розмірі сто двадцять дев'яносто на вісімнадцять. Це в нас червона полоса, вона йде в розмірі сто десять. Це важливо, потім буду пояснювати. Це в нас вже на мотоциклі MX-MH в розмірі сто десять, я теж потім поясню, чому сто десять. І це в нас старий Maxxis, який тут стояв стандартний, він в розмірі сто сорок. Ще є сімсот п'ятдесят чотири зелена полоса, але я її зразу відмітаю і потім розкажу чому. Не, не розглядаю цей варіант. Так, поїхали. Тепер нові колеса в сторону. Розказую про стандартний Maxxis, який стояв на Beta R R триста п'ятдесят. Резинка така, Maxxis, Max Enduro модель, розмір її сто сорок вісімдесят на вісімнадцять. Отже, ця резина мене, м, радувала весь сезон. Ну, такий сезон коротенький був, але весь сезон вона мені дарувала, скажімо так, щастя. Вона нормально їде по сухому, вона нормально їде по нашій київській пудрі. І, в принципі, я різниці там великої в прохідності між сімсот п'ятдесят четвіркою та, е, цією резиною не знайшов. Але що в неї набагато краще, ніж сімсот п'ятдесят чотири, так це стабільність. Тобто, е, ловити баланс на цій покришці набагато краще, бо вона, е, має такий рисунок, це називається фім, фім-рисунок, е, малюнок шашек, і він устойчивий для прямо-, прямолінійної їзди. Е, краще відчуваються повороти, краще відчувається пряма і скоросні участки. Тобто це така універсальна резина, яка ставиться з заводу. Е, вона гарна для всього. Але, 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 є але. Чому я її міняю? Зн-, Значить, зараз в нас вже, а, пізня осінь, у нас ґрунт повністю розкисший, розм'якший, грязюка і таке інше. І резини типу ФІМ це всі. Ось такий Maxxis. Можна кататися на новому, там, на Мішлені Enduro, там, Soft Enduro, Medium Enduro, без різниці, MITAS E F нуль сім. Всі гуми з шашкою ФІМ і таким, е, малюнком протектора, вони по гліні, по мокрих ґрунтах справляються погано, тому що в них шашка маленька, е, малюнок такий, тобто він класний, е, скрізь, і на камнях добре працює, і навіть і в піску то та, також по сухому працює, і все, але на, на грязь, на, на бруд, на глину вона не йде. Тому в нас є дві резини, які у нас, е, створені для того, щоб їздити по м'яких ґрунтах, слизьких і мокрих і таке інше. Це дві, це сімсот п'ятдесят чотири і M X M H. А з сімсот п'ятдесят четвертою резиною там все зрозуміло. Зараз давайте подивимося на сімсот п'ятдесят четверту і про неї більш детально. Отже, у нас сімсот п'ятдесят четвірка, ось вона отака. В неї малюнок інший, в неї шашки такі розрізнені, дуже рідкі. І чого вона гребе? Чого вона гребе по глині, по, по бруду, по всім е, таким штукам? Тому що в неї шашка висока. Ось в мене є штангель, шашка в неї висока. Давайте заміряємо е, шашку на сімсот п'ятдесят четвірки. дев'ятнадцять з половиною міліметрів висота шашки. На Максісі він вже стертий, але я, я спробую знайти найтаку, ну, з боку шашка, да, така менш, менш зношена. Ну так, ну з натяжкою. дванадцять чотирнадцять а, проти двадцяти міліметрів. Це, це багато, це, ну, це, це взагалі вони навіть по, по діаметру колеса це сімсот п'ятдесят чотири більше, ніж ця. Тому шашка висока, вона гребе у нас глину, вона гребе ґрунти е, такі сипучі, слизькі, бруд, кашу, це все вона перегрибає. І взимку вона теж працює. Далі, по полосах. Зразу хочу вам сказати, що сімсот п'ятдесят четвірка, е, багато хлопців питають, чи є сімсот п'ятдесят четвірка сто сорок, е, в розмірі сто сорок. Ні, її немає, максимально це сто двадцять. Далі я покажу, що, що до чого. Е, значить, у нас є сімсот п'ятдесят четвірка з зеленою полосою м'яка, Super Soft, Super Light. І є без полоси і червона полоса. Але е, сімсот п'ятдесят четверта резина взагалі, вся ця модель, вона на е, м'який ґрунт, на пісок і на бруд. Sand and mud. Тобто вона апріорі навіть з червоною полосою, вона середньої м'якості. Тобто м'яка і середньої м'якості. Будь-яка. Далі, у нас є ще один такий нюанс, що сімсот п'ятдесят четвірка, вона в розмірі сто двадцять, в неї немає полоски. Вона називається for training, тренувальна резина, добре чіпляється, добре ходить, ходить набагато більше, ніж зелена, зелена полоска. І далі резина сімсот п'ятдесят четверта в розмірі сто десять, на неї вже є полоска, вона червона, червона, але це нічого не означає. Це не означає, що червона полоска сімсот п'ятдесят чотири це якась там дубова резина, там, я не знаю, під асфальт. Ні, ні, це і це пісок і бруд, і це пісок і бруд. Але ця, вона в розмірі сто двадцять і на неї нічого не намальовано. Я вам сразу скажу, що в розмірі сто двадцять не буде такої резини, що на неї буде намальована полоска. Ні, вона буде сто двадцятка зелена, сто двадцятка без полоси. І в нас є сто десятка з, з червоною полоскою. По компаунду, по е, будуванню самого каркаса ці шини ідентичні, однакові.
Тобто шини а, середньої м'якості для а, м'яких ґрунтів, пісок і бруд. Різниця тільки в ширині профіля сто двадцять і сто десять. Далі, значить, у нас тут M X M H. Що таке е, гума M X M H? M X M H — це була така е, покришка у Mitas, це вісімнадцять, здається, називалася. В неї фімовський е, малюнок протектору, як на E F нуль сім або як на ось, ось цьому нашому Максісі. Але висота шашки висока, висока. І вона теж під бруд та пісок і таке інше. Далі, по ширині. Дивіться, не пугайтеся, я дуже багато з цим стикаюся, що кажуть, що сто десятий, наприклад, сімсот п'ятдесят чотири, сто десять, і от я поставив M X M H сто десять собі, то це вузькі якісь резини від мопедика, і вони не будуть там їздити і гризти. Зараз я вам помірюю профіль. От візьмемо то, на що всі орієнтуються, це сто сороковка, яка йде у нас в базі. Ось, наприклад, це у нас наш Maxxis. Міряємо його від крайньої шашки до крайньої шашки. І в нас виходить сто шістдесят п'ять міліметрів. Ширина сто шістдесят п'ять міліметрів. Запам'ятали? Добре, це рахується найширше колесо, яке встановлюється на ендуро мотоцикл взагалі. По цифрах, по цифрах, по розміру сто сорок. А тепер давайте поміряємо. Ось у нас е, MITAS сто двадцять. MITAS сто двадцять від крайньої шашки до крайньої шашки сто п'ятдесят, ну, грубо сто п'ятдесят п'ять. сто п'ятдесят п'ять міліметрів і сто шістдесят п'ять міліметрів. Давайте сто десяте колесо. сто десяте колесо від крайньої до крайньої. Отут воно у нас сто, ну, отак от, сто сорок один, ну сто сорок, все. Така різниця. Тут сто шістдесят п'ять, тобто ця вужча на десять міліметрів, але я поміряв вже від цієї крайньої шашки до цієї крайньої шашки. Вони дуже рідко коли працюють. Працюють, ну, там на склонах, ще десь там, в якихось умовах таких гірських і, і таке інше. А ось по бруду, по піску, по глині, по такому бруду глибокому працює отут. І тому, що у вас резина буде там сто сорок або там, я не знаю, якась сто двадцята, то сімсот п'ятдесят четверка, ну, супер справиться. Так, а тепер замі-, замірюємо ширину M X M H сто десять. Це розмір сто десять. M X M H випускається в двох розмірах сто десять і сто двадцять. От я вибрав, обрав сто десять. сто шістдесят міліметрів.
сто шістдесят міліметрів. Тобто а, в нас е, стандартний MITAS сто шістдесят п'ять міліметрів, а M X M H сто десять сто шістдесят міліметрів. Розумієте? І це сто десять. По сімсот п'ятдесят четвірці все зрозуміло, чому я собі її не ставлю. А, на сімсот п'ятдесят четвертій покришці дуже важко, це а, моя особиста думка, дуже важко зловити баланс. Коли починаєш їхати вверх і немає місця, де розганятися, то е, прокручуєш колесо і сімсот п'ятдесят четвірку носить отак от вліво, вправо, і баланс схопити е, проблематично. Наприклад, на, на там Мітасі, е, на Максісі, на цьому, на стоковому, або з малюнком е, фімовським, це набагато легше робити. І стабільності прямолінійної у сімсот п'ятдесят четвірці менше. Також сімсот п'ятдесят четвірка, ну, скажімо так, дуже середня або погано їде по камнях, бо вона цими шашками, отак от, коли воно продавлюється, шашки оці складаються разом і немає проміжку між ними. І по кам-, на камнях вона працює, ну, скажімо так, задовільно. Тобто не добре і не відмінно, а на задовільно. То покришки типу ось такі, вони більш, скажімо так, класичний рисунок, і вони працюють скрізь. Це більш універсальне колесо. Тому я собі обрав M X M H резину MITAS M X M H, тому що це, по-перше, висока шашка, фімовський малюнок, краще прямолінійна стійкість, краще ловити баланс. І сто десятку я взяв, тому що, ну, на, на глину, на пісок, там, де потрібно продавити і про-, про-, прогрісти, а потім і е, на зиму, коли буде каша, коли буде сніг, краще брати вужчу резину, аніж ширшу. Тому і е, є в нас MITAS і сто двадцять, є в нас MITAS і сто десять. Це не означає, що сто двадцять тільки на трьохсотки потрібно ставити, або чотириста п'ятдесятки, чотиритактні, а от сто десятки це для якихось мало, малопотужних мотоциклів. Ні, це е, під, під свої задачі кожен обирає свою резину, і ось на, на бруд, де потрібно прорізати кашу, прорізати бруд, розкидувати бруд, очищати рисунок, малюнок, то сто десятий профіль працює краще. Це з мого особистого досвіду. По резинах це все. Дивіться в наступному відео, я протестую цю покришку і вам все розкажу. До побачення, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, не пропускайте наші оновлення. Всім пока!